Ну що, народ, будемо зривати ось ці грибочки, цих красенів, наші ерінги. Дивіться, які. Ух, які, а? Однією рукою так одразу і не забереш. Дивіться, які класні грибочки просто. Скільки у вас такі грибочки за кіло в супермаркеті? Хтось мені писав триста п'ятдесят гривень. Такі перші сортові. Так. А ця гронка така побільше. Опа. О, які красунчики, красунчики просто. Сьогодні будемо їх смажити на сковородочки. Дуже круті. Подобається мені, як вони виглядають. С О два цей раз я дав більше, тому ножки, бачите, товщі. Той раз я менше С О два зробив, то ножки були тоненькі. От такий у нас улов. Поки що з двох блоків. Ось іще у нас тут зав'язується, і ось іще зав'язується. І тут он зав'язується. Зараз ми їх побризкаємо та будуть далі вони плодоносити.